Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас відбудеться з вами 59-те позачергове засідання Авангардівської селищної ради 8-го скликання. Дата проведення 3 жовтня 2025 року, час проведення 10:00. На позачерговому засіданні присутні Авангардівський селищний голова Хрустовський Сергій Григорович, 17 депутатів – це Балановський, Гудій, Добров, Жуковська, Іванов, Климчук, Кондратюк, Мачок, Мислива, Мінаков, Мокан, Перебийносюк, Пірожок, Попович, Сирітка, Солотинська і Щур. Відсутні всього 17 осіб. Відсутні 8 депутатів. Це Берник, Богданова, Гіганова, Зазуляк, Звягін, Марінов, Перун і Шевченко. Також запрошені до участі в засіданні начальник фінансового відділу Авангардівської селищної ради Михайліченко Тетяна Анатоліївна, Пірожок Анна Анатоліївна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер селищної ради, старости старостинських округів Авангардівської селищної ради і Олексієнко Марина Олексіївна, начальник сектору внутрішньої політики та діловодства Авангардівської селищної ради. Відповідно до частин 11 та 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, засідання є повноважним. Головуючий засідання Авангардівський селищний голова Хрустовський Сергій Григорович. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Розпочинаємо наше позачергове засідання пленарне Авангардівської селищної ради. Всім вам розданий і ознайомлення з порядком денним. Сьогодні всього лише одне, але важливе питання. Чи будуть зауваження, пропозиції, доповнення до порядку денного?
Зауважень немає.
Відсутні.
Дякую. Шановні депутати, ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного 59-го позачергового засідання Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області в режимі онлайн. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного.
Питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від 20.12.24 року номер 3333 про бюджет Авангардівської територіальної громади на 2025 рік. З цього питання доповідає наш начальник відділу фінансів Михайліченко Тетяна Анатоліївна. Прошу.
Доброго дня всім. Ну, сьогодні виникла така нагальна потреба у зібранні сесії. Ну, в тому, що субвенція на харчування учнів загальної середньої освіти у нас була передбачена на січень-травень 2025 року. З 1 вересня ми кормили учнів за рахунок залишку продуктів харчування, які залишилися на складах закладів нашої середньої освіти, і за рахунок коштів, які залишилися на рахунках, економія в зв'язку з тим, що дітки деякі не відвідували школу, хворіли чи з інших причин. З понеділка у нас вже немає коштів, щоб кормити дітей. Але є постанова, вона вийшла не з 1 вересня і не раніше, а вийшла 25 вересня, постанова Кабінету міністрів України 1211, деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти. І в нас є повідомлення Державної казначейської служби номер 87 від 30 вересня 2025 року, але ми його отримали тільки 2 вересня, про розпис асигнувань в сумі 5 мільйонів 562 тисячі 500, це на харчування учнів жовтень-грудень. І є розпорядження Кабінету міністрів України від 17 вересня номер 996-р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів загальної середньої освіти за спеціальним фондом в сумі 926 тисяч 100. І також є повідомлення Державної казначейської служби від 24 вересня про розпис асигнувань в сумі 926 тисяч 100, які надійшли до нашого бюджету. Тому пропоную збільшити дохідну частину нашого бюджету за рахунок трансферт загальний фонд 5 мільйонів 562 тисячі 500 і спеціальний фонд 926 тисяч 100. І, відповідно, збільшити видаткову частину на ці суми: загальний фонд 5 мільйонів 562 тисячі 500 і спеціальний фонд 926 тисяч 100. І головним розпорядником коштів в нас буде відділ освіти, культури, молоді і спорту. Це така, ну, невідкладне таке питання, тому що з понеділка треба харчувати всіх учнів нашої школи, а кошти вже закінчилися, тому пропоную внести зміни до бюджету, підтримати це питання.
Дякую, Тетяна Анатоліївна. Будь ласка, шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції, доповнення?
Немає.
Відсутні.
Дякую. Переходимо до голосування. Визначаємось. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Дане рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, я дякую всім, що ми сьогодні знайшли час, зібралися на таке важливе, хоча і по таймінгу коротке пленарне засідання. І я б хотів би підтримати нашу Ірину Вікторовну, яка за її ініціативами це зібралася, і питання важливе, щоб наші діти і в подальшому харчувалися. У нас дуже багато діточок в нашій громаді, знаєте, є там Болградський, Березівський райони, в них на весь район ну, в два рази більше діточок. А у нас дітей, слава Богу, багато. Ще раз хочу порадіти з того, що у нас народжуваність в три рази вища, ніж смертність в нашій державі, Україні, на жаль, навпаки. І, відповідно, дітям треба приділяти увагу як нашим маленьким дошкільнятам, так і школярам. Що ми успішно з вами всі ці роки робимо. 70-75% асигнувань йде на освіту, культуру, молодь, спорт, соціальний захист. І в переддень Дня вчителя минув в кінці вересня був день дошкільного вихователя. Я хочу привітати наших активних депутатів, які волею своєї долі, покликання роблять дуже важливу справу. Виховують наших маленьких діточок, наших дошкільнят в садочках. Потім вони переходять в школу, вчителі, всі технічні працівники на наших дітей вчать, лілеють, віддають все своє найкраще і життя, і знання, і частинку своєї душі і серця. Тому я хотів би серед наших депутатів відзначити і привітати. Це Солотинська Ірина Вікторівна, це наша Тетяна Жуковська, це Тетяна Івановна Кондратюк, це Марина Гудей, це Ігор Іванов. Всі наші потужні такі освітяни і ще й як депутат
Попович Сергій Григорович, Сергій Попович теж має відношення велике.
Сергій Попович, да, наш директор нашої дитячої юнацької спортивної школи, також молодець, намагається, як то кажуть, все встигнути, щоб наші діти були спортивно підковані, щоб наші діти перемагали в багатьох змаганнях, і вони це роблять. І будемо ще більше перемагати. От якраз на стадіоні на цій сесії, що 23 числа, виправимо ситуацію, придбаємо ще пару форсунок, де стадіон зелений, і щастя буде у нас кожного дня. Тому, шановні наші освітяни, я в захваті від того, що ви робите, я в захваті від наших дітей, які ж вчаться, які здобувають знання, які просто живуть життям, культурним життям, спортивним життям, живуть в нашій громаді. Хотілося б, щоб наші діти, щоб ця війна страшна скоріше закінчилась, щоб настав мир, щоб наші діти були щасливі, і діти – це наше величне майбутнє. І спасибі, наші дорогі депутати, наші освітяни, шановні, що ви наших дітей виховуєте. Діти – це наше величне майбутнє. Рухаємося вперед, вперед до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям
Можна я ще одне слово, Сергій Григорович?
Героям слава!
Можна від всіх освітян? Я хочу подякувати всім нашим колегам, всім депутатам, членам виконкому за те, що постійно підтримуєте всі наші ініціативи, всі наші забаганки, прохання. Що стосується харчування, то воно не просто дається, і там не такий простий процес, як здавалося б, просто закупити продукти і харчувати, тому що в цьому році це ініціатива держави, і ми всі знаємо, що це кошти йдуть субвенції державні, але вони йдуть з різних джерел. Це надважко для кожного закладу освіти це все провести. Ми ще побачимо, як це буде далі. Але тим не менше ми радіємо тому, що це є в іншу сторону, це є економія нашого бюджету, наших коштів, які ми можемо закумулювати трошечки на інші потреби. Тому дякуємо за привітання, дякуємо вам за підтримку.
Разом до перемоги. До побачення всім.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.